По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і мого народу українська є мова чудова, своя материнська.
По світу її, як святиню нестиме, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною і вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. І знаю її добре, ще краще навчуся.
Колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти!
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Вона, як пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода.